Всім привіт! Між Україною та Грузією стався дуже гучний скандал. Цей скандал стосується буків системи протиповітряної оборони, тих самих буків, які у восьмому році Україна передала Грузії, щоб вона могла захищатися проти російської агресії. І вона була дуже ефективною зброєю. Чотири літаки російські були збиті українськими буками. І от тепер Україна просила Грузію повернути цю зброю і отримала відмову. Цей скандал трапився мимоволі через нас. І тому ми просто зобов'язані розповісти вам про нього все, що можливо. Чому це важливо і що буде далі. Отже, дев'ятого січня на Європравді вийшла стаття тимчасово повіреного України в Грузії Андрія Касьянова про відношення наших країн. Стаття, зауважу, досить дружня до Грузії. Грузія підтримує українських біженців, Грузія допомагає генераторам і так далі. Тобто стаття дружня, але крім того, там була одна деталь, яка спричинила скандал. Там було описано, що саме, яку зброю просила Україна у Грузії. Досі ми не знали цього, і от виявилося, що Україна просила Грузію повернути ті е, комплекси БУК, е, які у дві тисячі восьмому році були передані Україною Грузії, ну і заодно просила запас грузинських комплексів «Джавелін», причому Сполучені Штати були не проти цього, навіть пропонували Грузії замінити ці комплекси на більш нові ракети, що в принципі Грузії мало бути вигідно, але грузинська влада поставила жорстку позицію: ми не втручаємося в цю війну, нас хочуть втягнути, але ми не дамося себе втягнути в цю війну, і відмовила Україні. Перше, що важливо сказати, Україна зверталася до Грузії по буки не зараз. Мова йде про події початку війни. Згадайте, двадцять четвертого лютого. На той момент буки було основою нашого протиповітряної оборони. І е, знищити нашу оборону е, було головною метою Росії. Пам'ятаєте ці ракетні удари, які мали на меті знищити наше П П О? Це не вдалося, на щастя. Вона діяла, і це знеможливило Росію масове використання авіації, що зрештою привело до того, що російський бліцкріг провалився. І тому, коли Україна отримала відмову, згадайте, яка була гостра реакція президента Зеленського. Він спеціально виступив, згадав, що Грузія проводить недружню політику, відкликав спочатку для консультацій нашого посла України в Грузії, а потім його взагалі звільнив. Наразі у нас немає посла. І тоді багато хто дивувався, ну, не одна Грузія відмовила Україні у допомозі, але така гостра реакція була тільки щодо Грузії. Але тепер, коли ми знаємо про цю ситуацію із буками, така відмова повернути ту зброю, яку ми передали Грузії перед війною восьмого року, і це значною мірою врятувало Грузію. Я нагадаю, що всі чотири літаки, які під час тієї війни було російські збиті Грузією, було збиті з буків. Тобто вони мали великий ефект. Росія побоялася використовувати авіацію масштабно і зрештою пішла на які ніякі, але мирні угоди. Друзі, лайкайте це відео, щоб його побачили якомога більше людей. І, звичайно, підписуйтесь на наш канал, тому що ми будемо розповідати найважливіше і найцікавіше саме для вас. Грузії пояснюють свою відмову допомогти Україні тим, що в них слабка армія, в них це була єдина протиповітряна оборона. І, звичайно, що вони боялися, що російська помста буде дуже жорсткою, що вони, росіяни це не забудуть, це факт, що будуть мститися. Але згадайте, наприклад, Молдову, країна, яка мала не менше підстав вважати, що стане новою жертвою Кремля у випадку програшу України. Але Молдова, нехай не відразу, але передала Україні запчастину до військових літаків, які Київ просив. Тобто Молдова пішла на цей ризик, а Грузія ні. На щастя, грузинська відмова не стала для нас критичною. Вже незабаром ми почали отримувати західні системи протиповітряного захисту. Спочатку недосконалі, потім все більше і більш досконалі. Незабаром ми очікуємо від отримання Петріоту, це фантастика. Але навіть і зараз українська система є в рази потужніша і сильніша, ніж було на початок минулого року, і це дуже добре. І, звичайно, що це поступово приводить до того, що ця гарячка спадає і відносини України і Грузії трошечки стабілізувалися. Наприклад, Україна повертає посла в Грузію. Ми подали запит в Тбілісі і вже, наскільки нам відомо, вже отримали агреман погодження Тбілісі кандидатуру українського посла. Є сподівання, що посол зможе дещо стабілізувати це відносини. Але, звичайно, що цей осадок залишається. До речі, той аргумент, що Україна, що вона, що Грузія заплатила величезні гроші Україні за цю зброю, це лише часткова правда. Ми не знаємо, скільки заплатила, тому що документи не є секретними, не оприлюднювалися. Але після Ющенка парламентська комісія, яку тоді тримала в руках партія регіонів, намагалася знайти компромат. Вони перевіряли ці угоди. І вони казали, що ось була державна зрада з боку Ющенка, бо потім Грузія викупила ці комплекси за двадцять мільйонів доларів. І як кажуть, що Україна могла їх продати за сто мільйонів, і цим самим Україні було нанесено величезний фінансовий ущерб. Як бачимо, Україна не наживалася на цій зброї.
І могла би розраховувати на розуміння Грузії. Але останній момент, що хотів би я зазначити, що очевидно, що Грузія своєю відмовою наказала саму себе. Зараз багато країн допомагають Україні. У форматі «Рамштайн» бере участь і Грузія, хоча не зрозуміло навіщо. Але от допомогу отримує не тільки Україна. Наприклад, та сама Молдова, яку я згадував, також отримує допомогу. Нехай дуже невелику, але дуже важливу для цієї країни. Наприклад, нещодавно вони отримали Б Т Ри, які мали піти Україні, але їх заблокувала цю передачу країна-виробник, Швейцарія, вони отрим-, їх отримала Молдова. Молдова поступово також посилює свою армію. І до цього місця мала бути Грузія, якби тоді не відмовила Україні. А от про те, як цю відмову і цей скандал сприймають у Тбілісі, ми зараз з вами поговоримо із колишнім депутатом грузинського парламенту Леваном Гогічаїшвілі. Леван, здравствуйте. Прежде всего вопрос, какая была реакция в Грузии на этот скандал?
У обычных людей была нормальная реакция, но у правительства была реакция, реакция такая, что они сказали, что ну вот, вот вы видите, они хотят нас втянуть в войну. Это был главный лейтмотив пропаганды правительства.
Есть ли какие-то опросы общественного мнения? Возможно, вы чувствуете настроение. Вот э, грузины в целом поддерживают идею помощи Украине оружием и боеприпасами или нет?
Такого опроса официально не было, но Грузия, вот девяносто пять процентов Грузии, населения Грузии, оно поддерживает Украину в этой войне, и девяносто пять процентов грузин хотят, чтобы Грузия пошла в Евросоюз, чтобы у нас были хорошие отношения с нашими западными соседями, с нашими западными партнерами, с друзьями. К сожалению, это решение зависит только от правительства, потому что их почерк тоже. Они могли бы сказать, что у нас не хватает, у нас тоже могут быть проблемы, и вот сейчас мы тоже не в хватке, но они пошли в другое направление. Они начали говорить, что вот, вот видите, вот видите, они хотят втянуть нас в войну. Это была их официальная позиция, это было их официальное направление. И вчера, например, вот вся пропаганда работала вот это, вот, вот это направление, это направление. Вот они, вот Запад хочет нас втянуть в войну.
В принципе, действительно, вы правы, что Грузия, ну, грузинская власть могла бы пойти на другой аргумент, сказать, что мы боялись, это единственное П В О, мы боялись открывать небо, Россия могла нам отомстить и там начать войну одновременно против Грузии. Почему они не пошли этим путем?
Что случилось с правительством, это очень такой вопрос. Они так не вели себя даже два года тому назад. Это изменилось все после войны. Это все изменилось после войны. И я вот надеюсь, что они изменят свои позиции. Я думаю, что э, Ну, они чуть-чуть изменились э, после того, как прошло десять месяцев, да. Но это будет зависеть от многих факторов. И особенно очень будет зависеть от нас тоже, как гражданское общество будет себя вести, как мы будем себя активно вести и на других факторах. Но несмотря, что вот так себя ведет правительство, я скажу, что вот люди, гражданское общество, они очень-очень помогают, чем могут Украине. Очень много грузинских ребят воюют сейчас в Украине. И я думаю, что они не только за Украину воюют. Когда они воюют, они думают про Грузию, да? Они думают про Абхазию, они думают про э, Цхинвальский регион. Э, наши двадцать процентов нашей территории оккупирована. Мы только молимся, мы хотим сделать так, чтобы быстро это все закончилось, и чтобы Украина выиграла эту войну.
И последний вопрос, Леван. Вы как вы считаете, после победы Украины вопрос силового возвращения Абхазии, Цхинвальского региона, он станет в повестке дня Грузии или нет?
Я думаю, что когда э, Россия проиграет, там будет, конечно, вакуум власти, и Россия не может защитить э, свои интересы там. Я думаю, что после их проигрыша э, гораздо легче все будет. Это будет очень большим opportunity, как говорят. И мы все надеемся, что Украина выиграет эту войну. Мы молимся, на, что Украина выиграла эту войну. И делаем того, что мы можем сделать для того, чтобы Украина выиграла эту войну. И после, конечно, после войны будет другая реальность. Это будет другая геополитическая реальность.
Спасибо вам большое. Ну що ж, друзі, як бачимо, є всі підстави вважати, що цей скандал стане уроком для грузинської влади. І, можливо, вони побачать, що їх кроки не підтримують не лише в Україні чи на Заході, але навіть в їхній країні. І, можливо, ми дочекаємося позитивних новин з Грузії.